Всім привіт, друзі! Це моє третє відео із циклу 36 пунктів, які негативно впливають на наше здоров'я. Коли ми чуємо слово аб'юзер, то в першу чергу ми думаємо саме про інших людей, про людей, які нас оточують. Але самий найбільший аб'юзер сидить у нас в голові. Скільки себе пам'ятаю, з пісні слів не викинеш, як то кажуть, але тим не менш, я постійно себе цькувала, постійно себе якось принижувала, постійно бачила своє життя через негативний фільтр. Навіть якщо я отримувала якісь, скажімо так, соціальні заслуги, так, якісь досягнення мала, все рівно мені було всього якось недостатньо, недостатньо в контексті не те, що мало, а в тому, що я не відчувала, що дійсно я молодець, що я взагалі на щось здатна. І цей аб'юз, який живе всередині нас, він в першу чергу і формує наше світобачення, він формує те, як інші люди також до нас ставляться. Бо якщо я сама себе постійно аб'юзю, постійно себе принижую, постійно спілкуюсь з собою з точки зору ворога, а не друга, критика, який за будь-яку помилку, за будь-яку просто маленьку навіть невдачу вже готовий себе буквально зацькувати, то яку реакцію я взагалі очікую від інших людей? Як інші люди можуть взагалі проявляти свою любов до мене, якщо я її до себе не відчуваю? І, в принципі, цей внутрішній аб'юз, він дійсно дуже сильно впливає на все наше життя, не тільки наше життя, а в цілому, як інші люди також будуть до мене ставитися навіть на такій банально підсвідомому рівні. Дуже часто ми стаємо для себе найсуворішими критиками і найбільш критичними суддями. І сьогодні в цьому відео я хочу саме про це поговорити, як ми можемо бути для себе найкращими аб'юзерами. Тобто, звісно, нас можуть оточувати інші люди, які також можуть проявляти тою чи іншою мірою аб'юз по відношенню до нас, але в першу чергу я думаю, що ми самі чудово можемо справитися і отримати тут звання буквально майстра. А звісно, я кажу через призму свого життя і думаю, що багатьом це також може відгукуватися і бути корисним. Уявіть собі історію. Людина прокидається, дивиться на себе в дзеркало і каже: ти взагалі, ти просто Я не знаю, як тобі можна навіть на двір виходити з таким виразом обличчя, з такою зовнішністю. Ти взагалі бачив свої очі, ти взагалі на себе давно дивився. Тобто починається з самого ранку якийсь просто постійний критицизм, постійні придирки. Тобто замість того, щоб сказати привіт, так собі посміхнутися, побажати собі чудового дня, гарного ранку, відразу цей день починається з критики, з осуду і з постійних якихось придирок. Тебе взагалі ніхто всерйоз не сприйме, ти, як завжди, опозоришся, ти, як завжди, будеш невдахою, і оце постійно, як завжди, ти нічтожество, ти гівно, ти просто недостойний, взагалі, як ти можеш розраховувати там на підвищення зарплатні, зміну посади, чи те, що в тебе буде щось гарне в стосунках, ти при цьому постійно порівнюєш себе з кимось. Неважливо, так, чи це твої колеги, чи це інші люди, чи просто хтось рандомний з інтернету. Тобто це все сприймається через таку постійну призму придирок до себе, постійного негатива і постійного такого морального, ментального, емоційного цькування. Потім така людина йде на роботу, і що відбувається? Звісно, вона працює, але, по-перше, вона може не відчувати задоволення від своєї роботи, але це в першу чергу вона може не відчувати, що вона зробила достатньо, достатньо добре. Тобто тут іде критика на те, наскільки ти виклався, наскільки ти достатньо зробив, тобто інші зробили краще, ти, як завжди, зробив все погано, і тобто все в такому ж дусі, постійний якийсь негатив, постійні якісь придирки до себе, і неважливо, чи це стосується зовнішності твоєї, чи це стосується твого роду діяльності і тієї роботи повсякденної, яку ти виконуєш. Потім така людина приходить ввечері додому, звісно, тіло втомлене, воно хоче відпочити морально, фізично, ментально, тобто на всіх рівнях. Тим паче, коли ти цілий день себе цькуєш з самого ранку, а психіка, вона дуже сильно виснажується, але все рівно сидить оце внутрішнє таке я, якому постійно все не так, і воно каже, як ти взагалі можеш думати про відпочинок, всі навколо такі успішні, всі навколо такі правильні, гарні, самодостатні, як ти можеш відпочивати, іди щось роби, ти недостатньо успішний. Іди швидко змінюй своє життя, давай бігом, як ти взагалі можеш думати про відпочинок. І це приклад лише одного дня. А якщо це протягом місяця, протягом року, 10 років, 20, 50, протягом всього життя.
І, звісно, якщо ці слова звучать в голові людини кожного дня, то це, в принципі, стає частиною життя, воно стає невід'ємною частиною життя, і воно може взагалі не помічатися, а сприйматися як такий нормальний фон, тобто це стабільність, до якої я звик, а і по-іншому навіть не вмію до себе ставитись. І через таке відношення до себе кожного дня постійно, ми можемо навіть не помічати, що це є ніщо як інше повноцінний такий аб'юз по відношенню до себе. Подумайте, як часто ми самі собі говоримо: я невдаха, я ні на що не здатний, я нікому не потрібен, я не можу бути успішним, мені всього недостатньо, тому що все, що я роблю, воно не ідеально, недостатньо, і взагалі, виходячи з того, що це роблю наче я, то воно не може бути апріорі якимсь нормальним. Але на секундочку, тут нормальне – це дуже відносне поняття, тобто кожної людини це своє нормальне, немає якогось еталону, який десь там підписали зверху, спустили на землю, кажуть, ось притримуйтесь тільки цих правил, ось тільки це еталон, і ніяк інакше вести себе не можна, жити не можна і взагалі. А від своєї знайомої я нещодавно почула дуже цікаву фразу по типу, що не важливо, що ти робиш, не важливо, як ти проживаєш це життя, ти можеш лежати, цитую, на дивані, колупатися там в своїх, пардон, козюльках, але тим не менш, так, для, скажімо так, для Всесвіту ти будеш все рівно дуже важливою частиною, бо ти неспроста з'явився на цей світ, а все рівно є, скажімо так, в тебе певний життєвий досвід, навіть якщо це просто просидіти на дивані, замість того, щоб постійно себе гнати до якогось просто нереального успішного успіху, чи просто не давати собі можливості просто банально сісти, відпочити, <laughs> почитати книгу, тобто просто розслабитися, видихнути і перестати себе постійно гнати, постійно себе цькувати, порівнювати, і бути для себе тим самим сильним тираном, таким ненависним, і при цьому думати, що чому інші якось там до мене погано ставляться, чому у мене немає чогось бажаного, бо в першу чергу ми проявляємо цей аб'юз до себе, і, звісно, інші люди, вони також на підсвідомому рівні можуть відчувати, що у людини дуже низька самооцінка, і можна навіть якось сильно і не старатися, щоб, скажімо так, вести себе поруч із нею.
Але тим не менш, якщо в людини звичка постійно себе аб'юзити вже настільки стала звичною, то виходить, що іншій людині ми все-таки так ми могли б відчути оці особисті кордони, ми б могли не дозволити цій людині так ставитись до нас, так себе проявляти. Тобто ми б могли поставити оцю межу. Але коли це робимо ми самі до себе, то як ми можемо поставити цю межу, якщо ми навіть не помічаємо цих повсякденних таких придирок до себе, цього негативістичного фільтра, де постійно самі себе аб'юзимо. Але чому так іншим людям ми могли дати, так сказати, відсіч, проявити свої кордони, а від себе ми постійно це наче терпимо, тому що це банальна звичка, тому що це звичка така, яка формувалась, звісно, не за один день, вона могла бути з дитинства, могло бути дуже багато факторів на це впливати, але тим не менш людина вже настільки зрослася з цією звичкою, що вона стала буквально її ідентифікацією, вона просто себе з нею ототожнює і наче не може думати окремо від цієї звички. А звісно, є різні прояви, так, є в якихось тільки моментах конкретних людина може так до себе ставитись, а може, незалежності від якоїсь сфери життя, постійний оцей такий максимально тотальний критицизм, постійний цей аб'юз такий, тобто неважливо, що ти робиш, все рівно ти не такий, і це постійно себе внутрішнє цькування проявляється. Бо постійна самокритика, вона запускає хронічний стрес, вона виснажує нервову систему, знижується імунітет, а також порушується гормональний фон людини, через це все, звісно, страждає сон, харчування, якась рухальна активність. В цілому йде такий дисбаланс не тільки на рівні емоційного сприйняття людини цього світу чи ментального, морального, а і чи на фізичний план також, звісно, даються всі ці признаки, всі ці причинно-наслідкові події. Далі, звісно, запускається процес психосоматики, коли тіло буквально кричить замість нервової системи, а психіка вже не витримує і маємо, що маємо. Як ще ми можемо відслідкувати цей внутрішній аб'юз саме до себе? Наприклад, на роботі ви можете зробити 10 пунктів, і тільки один із них буде якийсь невірний, в чомусь якась помилка. І, звісно, ви не будете реагувати на ті 9 класних пунктів, а будете з'їдати себе за той один косяк і постійно себе цькувати, постійно себе вводити у цю тиранію, критику і цькування, і почуття такої просто постійної виснажливої, постійних нападок на себе.
У стосунках ви можете мати дуже підтримуючого, люблячого партнера, але ви можете не сприймати якісь його добрі, щирі слова любові, якусь його підтримку, тому що особисте внутрішнє знецінення буде ставити під сумнів все те, що роблять близькі люди до вас. Тобто цей негативістичний внутрішній фільтр буде якби заслоняти об'єктивізацію того, що хочуть донести вам інші люди, як вони хочуть виразити свої почуття стосовно вас. І просто буде постійне якесь відчуття параної, відчуття, що ні, мене не можуть любити, я цього не вартий, як взагалі мене можна любити. Можна навіть в дискусію вступати так з партнером, казати, та ні, та ти, мабуть, та ти з жалості зі мною, та ти просто дуже хороша людина. Ну, тобто оці всі такі штуки. Звісно, можна сказати, що людина спеціально маніпулює через стан жертви, щоб почути ці компліменти, але я не погоджуюсь, що це так у 100%, тому що якщо людина просто звикла сприймати себе як пусте місце, то вона буде думати, що інші її теж так сприймають, звісно, хавати оцей весь негатив від інших, тому що сам до себе постійно так відноситься. І коли з'являється якась людина, так як яскраве сонечко, яке хоче тебе зігріти, хоче тобі якось підсвітити твої все ж позитивні якості, твої чудові сторони, яких, звісно, немало, їх навіть навпаки, їх більшість цих сторін, то людина просто не вірить в себе, вона не звикла себе любити, вона не звикла бути для себе тією підтримуючою опорою, тому буде знецінювати слова та якісь приємні дії від інших людей і буквально, просто не вірити в них максимально щиро, наскільки це можливо. Тобто навіть якщо така людина отримує комплімент, по-перше, вона не може отримувати ці компліменти, тобто вона їх може отримувати, але вона їх не може сприймати, їй це незручно, їй некомфортно, в неї відчуття, що щось не так, якийсь дисонанс, бажання десь сховатися, засмущатись максимально, не знаю, просто втекти десь в шкафу, закритися, сказати ні, це неправда, вони, мабуть, наді мною шуткують, це якийсь просто сюр, це все нереально. Ну, тобто така людина не може приймати нормально навіть банальні якісь компліменти. Я вже не кажу про якісь там дифирамби і признання в любові з якимись такими широкими діями. А це навіть на такому дуже, повсякденному прикладі.
Але якщо десь хтось каже щось погане, так, особливо в компанії, людина може про когось розповідати, не тикаючи пальцем, і людина, яка постійно себе аб'юзить, може дуже це особисто сприймати, може думати: так, так, мабуть, це він про мене, зараз мене викриють, ну, в принципі, ну, тобто така людина, вона постійно заточена на оцей негатив, вона себе до себе так ставиться і думає, що інші також так до неї ставляться, якщо десь щось про когось кажуть погано, то це, мабуть, мають її на увазі. Ну, тобто, і вона наче сама для себе внутрішньо підтверджує, що так, так, я правий, я правий. Або якщо такій людині просто хтось каже якесь, ну, тобто, щось вона зробила, і такій людині хоче зробити зауваження. То така людина, їй дуже тяжко витримати цю, скажімо так, критику від інших людей, а вона може дуже це все сильно глобалізувати і ще більше якби підтверджувати це своє внутрішнє ставлення цього свого аб'юзера, типу, ну, а на що ти ще міг розраховувати, ну, так, ти ж тільки цього і вартий, на більше, ну, типу, на більше ти взагалі не вартий, тому, типу, чому тут дивуватися? Тобто така людина більше буде дивуватися, якщо хтось щось хороше їй робить, бо це буде якийсь дисонанс, так, в її сприйнятті себе і тим, що інші роблять щось приємне в її сторону. А якщо десь хтось щось каже погане, то вона ще більше буде себе за це цькувати і казати, ну так, так, воно так і є, звісно, звісно, так, так, це все про мене. Тож, якщо якісь з пунктів із тих, які я озвучила вам, підгукуються, то я пропоную спробувати зробити невеличку вправу. Ми можемо пригадати, що, наприклад, вчора або сьогодні ми якось знову себе знецінили і сказали собі фразу, ну там по типу цілий день щось робив, а потім собі кажеш, ну ось я як завжди нічого не встиг, нічого не зробив і взагалі я невдаха. І цю фразу, на прикладі цієї фрази ми можемо перефразувати і сказати: я сьогодні зробив те, що зміг, те, на що я мав ресурси, і завтра я можу зробити ще. Але сказати це не з відчуття такої тиранії і зверхності до себе, а з відчуття, наче ви спілкуєтесь з другом, так? Ви найближчому другу, я не думаю, що ви постійно його цькували і казали, який він просто ледацюга, і йому потрібно не те, що там відпочивати, а постійно щось робити, і бути максимально ідеальним, щоб КПД був постійно на 120%, і це тільки мінімум. Звісно, ви були більш підтримуючими, більш доброзичливими, тому можна із такого ключа почати звертати увагу і на себе, на свої потреби, і десь цей внутрішній діалог так з собою почати будувати.
Тобто спілкуватися з собою із почуття підтримки, а не із постійного приниження, цькування чи обезцінення. Тож, друзі, хочу підрезюмувати, що бути для себе добрим, підтримуючим, бути для себе тим, хто розуміє, хто не буде обезцінювати, постійно критикувати, це не про егоїзм, це про здорову психіку, це про любов до себе, до свого тіла і до відчуття свого ресурсу, і бути от в цьому контакті з собою, щоб розуміти, наскільки я дійсно зараз в силі ще щось зробити, чи мені краще відпочити, і взагалі, як давно я відпочивав, і що для мене відпочинок. Бо якщо навіть будучи на відпочинку, я постійно себе обезцінюю і просто морально не даю собі відпочити, бо я ж постійно в цьому надриві, у цій якійсь тестостероновій гонці, цим адреналіновому такому підриві, то, звісно, це не буде повноцінний відпочинок для психіки, тобто це просто як буде пауза між цими постійними забігами, але для психіка все рівно буде далі бігти, буде далі знаходитися в цьому постійному стані такому бий, так, або біжи. І виходить, що постійно ми самі себе б'ємо, самі потім від себе біжимо, і потім це все проєціюємо на інших людей і відразу сприймаємо максимально негативістично якісь їх висказування в нашу адресу, щоб просто наче самопідтвердити цю свою картину світу, в яку ми повірили в першу чергу, навіть якщо вона далеко не об'єктивна і, скоріш за все, вона ілюзорна. Тож, коли наступного разу захочеться знову, скажімо так, себе побулити, поцькувати себе, побути цим самим великим тираном для себе, то можна зробити паузу і спробувати згадати, я зараз як друг, я зараз як опора, я зараз для себе як підтримка, чи я той самий аб'юзер, який постійно себе цькує, принижує і не дає відчуття цього спокою, що незалежно від того, що я роблю, незалежно від того, наскільки я успішний по якимось там міркам, я все одно себе люблю, я все одно себе підтримую, я все одно вдячний собі за те, що я просто є, незалежно від того, чого я там добився чи не добився по якимось соціальним міркам. Тож, друзі, дякую за вашу увагу, за ваш час, за підтримку каналу. І на зв'язку зустрінемось у нових відео. Гарного дня! Бережіть себе!